Що таке зриви в вашому житті? Хочете, розкажу, що в моєму? В моєму житті немає зривів взагалі. Я їх видалила із свого життя, просто delete нажала і все. В мене є 80% збалансованого харчування і 20% це все, що я хочу. У мене бувають дні, коли я можу просто один день їсти солодке. І мені ок. Хтось скаже, що це зрив, ну будь ласка, в мене це не зрив. Я хочу сьогодні їсти солодке, я буду їсти солодке. Да, я з'їм збалансовану тарілку два рази, можу раз з'їсти, якщо там в мене є плани на півторта, наприклад. Дуже важливо завжди йти далі. Не переходити оцю грань «згорів сарай, гори і хата, і завтра буду їсти майонез, а післязавтра буду їсти чіпси, сухарі, все, що хочеш». От сьогодні захотіла, з'їла, прокинулась на ранок і вже тарілочку собі думаєш в голові, що ти будеш їсти. Проблема, знаєте, в чому? В тому, що ви не дозволяєте, і вам завжди хочеться того, що ви собі не дозволяєте. Ви спробуйте дозволяти все, все, що хочете дозволяти. І при цьому їсти збалансовано. Побачите, як все почне змінюватись. Пока!